Вітаю, друзі, вас всіх на моєму каналі. І сьогодні у нас серія про позашляховики. І сьогодні на розпаковці та огляді у нас з спецсерії Тойота три найкращих варіанти, які я собі обрав, щоб доставити у свій стелаж, поповнити колекцію. Це у нас Land Cruiser вісімдесят, Tacoma і Tundra. Ось таких три крутих монстра доставляться сьогодні у мій стелажик. На правах реклами хочу зарекламувати вам ось такі стелажі, які ми робимо на постійній основі. Вони мають гравіювання Hot Wheels та ось таку емблему чотири на чотири Offroad по бокам та зверху. Всередині ви можете обрати будь-який малюнок, який найбільше вам сподобається в інтернеті. В даному випадку я собі вибрав ось такий малюнок. Ну і е, комірки. Е, чим прикольний цей стелаж? Тим, що в покупних боксах, оцих пластмасових синеньких, які ви май-, могли би бачити в е, іграшкових магазинах, по висоті, наприклад, такі джипи, як Тундра, такі джипи, як Dodge Ram, оцей високий, вони просто фізично не влазять. Тому ось альтернатива, ось такі круті, круті стелажі для вашої колекції позашляховиків ви можете придбати в мене, написавши мені в TikTok в особисті повідомлення або в Instagram. Прикріплюю вам е, мої соцмережі у цьому відео, щоб ви не загубили. Пишіть. Е, тут далі, дивіться, вже це вже фантазія ваша. Ми можемо зробити підставку, е, ось таку підставку або без підставки. Ну, в даному випадку, бачите, я собі доробив ось таку, типа, діарамку, такий пісочок туди насипав, е, траву поприклеював на нижній ряд, і вийшла дуже гарна така картина, такі, така діарама, такий от стелажик по е, джипам. Тому, е, що ми зробимо сьогодні у нашому випуску? Ми розпакуємо ці три Тойоти і додамо у колекцію. Також я вам хочу замітити, що підписавшись на мій TikTok, ви маєте можливість кожний вечір приблизно о восьмій годині заходити в аукціони. Ось такі джипи в нас є ще в наявності поки що. Ось бачите, три Range Rover, е, які ви можете купити в мене прямо у стрімі у TikTok. От дивіться, внедорожники ось такі хамери. Е, потім Вагонер є, є Silverado високий, є Ford Bronco і Chevrolet Blazer. І машинки в нас поповнюються дуже часто, тому підписуйтеся, підписуйтеся у Telegram, щоб знати, коли приїжджають нові надходження, знати, в якій годині стрім у TikTok. І заходьте і майте можливість в аукціонах вирвати ось такі круті джипи. Ну що, розпаковуємо і додаємо в стілаж. Погнали!